Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми говоримо про досвід та ініціативи ветеранської спільноти, їх взаємодію з громадою та плани на майбутнє задля покращення життя. Тому наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми на цю тему і поговоримо з пані Оленою Поляковою. Пані Олено, радий вітати вас у нашій студії.
Вітаю.
Почнемо відразу, я думаю, з теми нашої програми. І хочеться дізнатися, яким чином розвивається ветеранська спільнота у вашому районі?
Ви знаєте, дуже доречна сьогоднішня наша з вами зустріч, тому що закінчується двадцять третій рік, дуже важкий рік для нашої країни, і хочеться підвести підсумки роботи, в тому числі і нашої районної ветеранської організації. Основний наголос в своїй роботі в цьому році, ну, після початку повномасштабного вторгнення, ветеранська організація робить все-таки на волонтерській діяльності. Дуже багато проводиться. У нас таких великих волонтерських зборів було більше шести протягом року. Ми збирали спочатку взимку там теплі речі, завжди солодощі, завжди медикаменти. На зиму дуже багато плетуть шкарпеток, шили теплі пояси для наших воїнів, щоб якось зігріти їх там на передовій, чи можемо передати смаколики. У нас ціла низка таких активних ветеранських організацій, які я просто не можу не назвати. Я дуже хочу сказати добрі слова подяки моїм колегам, з якими ми співпрацюємо вже дуже давно. Це первинні ветеран... організації ветеранів колишнього заводу «Криворіжгірмаш». Підприємство вже давно не існує, мабуть, з п'ятнадцятого року, але колектив був настільки міцний. Очолює цю первинну ветеранську організацію Протасова Ніна Васильівна. Вона завжди тримає на пульсі руку у всіх своїх, ну, більше чотирьохсот працівників, ветеранів заводу, з якими вона підтримує завжди зв'язок. Вона дуже багато допомагає і власноруч. От зараз ми робили, готовимо, ну, готували передачу для військових, воно більше ста устілок теплих власними руками зробила, проклеїла, прошивала. Це, це просто кожен вечір уділяє увагу цьому. Дуже багато люди плетуть шкарпетки. Це теж потрібно, щоб солдат міг, ну, не, не в окопі, безумовно, а коли він перейде десь на ротацію, десь щоб зігрітися, щоб було тепло. І дуже гарно у нас працює ветеранська організація, ну, ми так називаємо райвідділ міліції. Це колишні правоохоронці, очолює Литвинов Іван Анатолійович. Дружні, дуже дружні люди. Коли звертаємось за допомогою, завжди ми можемо розраховувати на те, що вони підтримують і кошти здають для того, щоб ми могли придбати медикаменти. Ось у нас останній такий збір коштів був двадцять четвертого листопада. Ми збирали на сітки, бо звернулися так конкретно підрозділ, треба було чотири білі сітки зробити, то ми там закупляли І матеріали здавали на окопні свічки, на закупку парафіна. Ну, дуже багато. Взагалі, я хочу подякувати дійсно всім нашим ветерани сімнадцятої танкової. Це, ну, сам Бог велів, Центрально-міський район, це наші ветерани, наша сімнадцята танкова бригада. Ми завжди їм допомагаємо. Мазур Валентин Михайлович зі своїми ветеранами, він завжди підтримує зв'язок з керівництвом бригади. Ось ми першого, в перших числах грудня ми зустрічалися з заступником командира бригади по зв'язкам з громадськістю Олександром Мірошниковим, Мирошниченко, по-моєму. І також передавали ми і ліки від простуди, і теплі речі. Ну, це дуже, дуже приємно завжди зустрічати хлопців, які приїжджають до нас, які можуть оце все отримати. Завжди це обнімання, це побажання здоров'я і повернення живими, здоровими додому. Ветерани військової служби дуже багато зробили. Валентин Михайлович зі своїми активістами і допомагали колишні там командуючі бригадою дивізії, вони зробили пам'ятний знак, такий дуже гарний, яким нагороджують від імені ветеранів найкращих воїнів сімнадцятої танкової. Ну, багато роботи зроблено. Можна говорити, перечисляти, скільки там чого напечено пиріжків. Є у нас така Бляшук Марія Юхимівна, то вона з чотирнадцятого року, вона проживає, в, вона голова теж первинної організації, і зі своїми ем, дівчатами, такі ж дівчата, як і вона, гарні, шістдесят плюс, вони печуть дуже смачні пиріжки, булочки, вони завжди це все. Ви знаєте, і не треба, може, і багато, і великі передачі готувати. От у них недавно було, десятого грудня, прислали мені фотографію. Їхній сусід, молодий хлопець, прийшов у відпустку і їде знову в частину, повертається. І вони йому напекли, нажарили, наварили, він з великими, з великою передачею. І це так, знаєте, це все пересікається з таким питанням патріотичного виховання молоді. Оце одне із основополагаючих таких питань, якими займався ем, Рада ветеранів. Взагалі це було основне – патріотичне виховання молоді. І ми зараз бачимо, що ці хлопці, які виховувалися в наших школах, які виростали, як завжди буває багато питань. Молодь нам завжди здається, що вона не така, але ні, таки дуже добра і гарна молодь. І я вважаю, що Рада ветеранів якраз от повинна зараз підтримувати наших бійців на фронті, чим ми можемо. Теплом своїм, своїм душевним теплом, своїм добрим словом. Ми в кожну посилку намагаємось покласти листа від нашої організації, щоб вони бачили, що це не просто Що це йде від душі і з найкращими побажаннями. Ми плетемо сітки, і коли ми їх плетемо, ми в кожен, в кожну ленточку, в кожний вузлик ми також закладаємо позитив для того, щоб це все прикрило наших хлопчиків, щоб воно зберегло їхнє життя. І стосовно патріотичного виховання ще, от у нас в цьому році була така акція, ми влітку звернулися до відповідної комісії міської ради щодо встановлення меморіальної дошки. Був такий у нас випускник школи вісімдесят п'ятої гімназії Микола Ніконов, Герой України. Він у дві тисячі другому році закінчив школу, ну так склалося, його мати виховувала одна і, на жаль, вже її немає. Хлопець був дуже мотивований, він дуже хотів бути військовим, і він став ним. Він закінчив Одеську академію, дуже вправний командир був. І, на жаль, дванадцятого березня двадцять другого року він загинув в Маріуполі. Загинув, дав можливість своїм під, солдатам вийти, да, побратимам вийти, але, на жаль, загинув під час артилерійського обстрілу, і навіть тіло його залишилося там.
Побратимам, так.
дванадцятого березня він помер, а дев'ятнадцятого березня президент України підписав указ щодо нагородження його знаком, ну, званням Героя України. І так склалося, що ну, сім'я його проживає в Очакові, і на сьогоднішній день ну, нема нікого в місті, хто міг би потурбуватись про те, щоб... Але були колеги, які працювали з його мамою на Криворіжгірмаші. Підняли це питання, ми проявили ініціативу, і це в серпні місяці відкрили меморіальну дошку, запросили його дружину, син, дочка. І вони приїхали сюди з Очакова і сказали, це те місце, де вони зможуть прихилитися, бо могили нема. Він залишився в Маріуполі. І також ж зараз ми питаємо, вирішуємо питання по е, Супрунов, Євген Супрунов, також хлопець загинув, він воював в АТО. Загинув, і на сьогоднішній день мати його померла, батько помер, він вчився в гімназії номер десять. І ми також хочемо, щоб не забули за таких героїв. От хочемо, щоб це все пам'яталося. Це все патріотичне виховання. І ми вважаємо, що задача Ради ветеранів відслідковувати такі питання і допомагати їх вирішувати.
Угу. Але зараз я так зрозумів, що більша ваша робота йде саме на, на, на волонтерській основі і на волонтерство.
На волонтерські, безумовно, безумовно.
Так. А, пані Олена, а чи співпрацюєте ви з іншими організаціями в нашому місті?
Ну, безумовно, ми в- співпрацюємо всі разом, всі райони. І всі, у всіх районах, у всіх районах робота проводиться ідентично. Все рівно плетуться сітки, плетуться носки, готуються тормозки всевозможні. Це все робляться. Кожна районна організація все це робить. Крім того, ми співпрацюємо з громадською організацією Криворізька асоціація учасників бойових дій, учасників АТО. На базі цієї організації якраз проходить дуже багато такої волонтерської діяльності, там плетуться сітки, там роблять окопні свічки, там Восени маринуються овочі, і зараз там іде, ну туди завжди, кожен день приїжджають хлопці, і все це передається їм, і смаколики, і овочі, і сухі супи, ну все, що можна. Ну і сітки, безумовно, сітки з нашими побажаннями, з нашими молитвами. Співпрацюємо ми також, є така волонтерська організація «Рух добрих людей» Наталія Квятковська. Це людина, про яку можна ще цілу програму також складати, вона дуже багато робить. Кожен день вона звітує, багато зборів іде, закупляються, ну, все, що треба. І хлопці з передової дають знати, що їм треба. Тут збираються і відправляють. Є така Ольга Вербова, живе вона на житловому масиві Карачуни, теж дуже багато займається волонтерською діяльністю. І тому наші донатять. Є можливість, хто двадцять, хто п'ятдесят, хто сто гривень. Це неможливо просчитати, скільки коштів вже перераховано. Але ми йдемо на зустріч всім таким викликам. Де що треба, ми намагаємося допомагати. Тому співпраця на сьогоднішній день у нас дуже тісна. І я ще хочу сказати, що вважаю, що одною із основних задач Ради ветеранів, Організації ветеранів, це і в подальшому, коли будуть приходити хлопці з війни, щоб все-таки з повагою до них ставилось суспільство, бо вони приходять душевно надломлені. Дуже багато таких, які переживають дуже страшні випробування на їхню долю випадають. І треба з розумінням ставитись, треба буде все-таки їх адаптувати в соціум і допомагати. І я думаю, це теж одна із... І, до речі, от Микола Кирилович Дабіжа, голова міської організації ветеранів, на цьому теж робить такий акцент, що ми повинні співпрацювати з ветеранами, які зараз молоді, і їм треба, да, їм обов'язково треба, да.
Ну, тому що їм обов'язково потрібна наша підтримка, для того, щоб вони могли адаптуватись тут до, до а, того життя, яким вони жили до цього.
А адаптація сама різноманітна може бути, і це ж і волонтерство, це можуть бути якісь творчі об'єднання, це, це дуже багато. Якраз у ветеранів дуже багато напрацьовано для осіб з обмеженими можливостями. Є, ну, такі, є, є, є з чим поділитися досвідом.
Так, а, пані Олено, на жаль, час нашої програми він обмежений, так, але я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і, звичайно, подякувати вам і вашій організації за те, що ви а, вносите, а, вносите свої корективи в розвиток міста, так, ви а, виховуєте патріотично моральний дух нашої молоді, ну і, звичайно, за допомогу а, нашим військовим, які зараз боронять наш спокій, так, і а, б'ють ворога в усіх напрямках.
Ну,
За це вам дуже дякую.
так.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер», і в гостях у нас була Олена Полякова. Побачимось на першому міському, бережіть себе та на все добре.